Вітаю всіх! Попри військові загрози, станом на 30 вересня ситуація навколо Південноукраїнської АЕС контрольована. Підприємство працює у штатному режимі. Радіаційний фон на майданчику та в навколишніх районах у межах природних показників. Хочу окремо зазначити, що у ніч на 25 вересня над зоною спостереження зафіксували 22 ворожі безпілотники. Один із них впав за 800 метрів від периметра станції. Цей факт зафіксувало МАГАТЕ, яке здійснює постійний моніторинг безпеки на нашому майданчику. Такі атаки дронів створюють реальні ризики для безпеки об'єкта. Минулої п'ятниці ми підвели підсумки Дня охорони праці, перевірили готовність приміщень до зими, стан обладнання, організацію робіт і загальну культуру безпеки. Усі зауваження відпрацьовано оперативно. Перехресні перевірки керівників вищої ланки дають результат. Кількість зауважень постійно зменшується. Це підтверджує, що ми рухаємося у правильному напрямку. У вихідні за підтримки профспілки, організації молоді підприємства, Українського ядерного товариства та місцевих спортивних об'єднань ми провели Рогейн «Гардівська осінь 2025». На старт вийшло 128 учасників із різних міст. Серед них наші атомники з трьох станцій. Захід поєднав активне дозвілля з турботою про фізичну форму. Коли працівники відпочивають і відновлюються, вони працюють зосереджено і відповідально. А це безпосередньо впливає на ядерну та радіаційну безпеку. Найважливіше, що Рогейн був благодійним. Усі внески команд спрямовані на допомогу Збройним силам України. Дякую за активність і підтримку. Разом ми забезпечимо стабільність енергосистеми, дбаємо про безпеку та підтримуємо тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Слава Україні! Слава героям!